Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом і укусами комарів. Я сподіваюся, що вони мене не з'їдять сьогодні, і я дозапишу вам це відео і встигну це зробити до заходу сонця, тому що зараз вже, мені здається, за 15 дев'ята, тому буду намагатися. Я планувала цей шматок відео додати спочатку до влогу. Якщо ви ще не бачили влог за травень і червень, то подивіться, будь ласка, його. Там багато цікавого, і там, зокрема, є факти про мене. І я, знаєте, не хотіла мішати коментарі, щоб в коментарях були і якісь щось про мене, і про цю негативну ситуацію, яка в мене склалася з магазином, і, можливо, якісь негативні коментарі на мою адресу, тому що я впевнена, що такі будуть, і що не всі погодяться з тим, як я себе повела. І, власне, тому я вирішила записати окреме відео. Я не знаю, яким воно завдовжки вийде, але я собі вже багато чого написала. І те, що якось пов'язане з цією темою, не безпосередньо стосується цього, загалом зачепила мене ця ситуація, і чому я вирішила її розповісти. По-перше, що за ситуація? Ситуація – це негативний досвід купівлі пряжі в магазині. З пряжею все ок, але стались проблеми з замовленням і комунікація, яка мене не влаштовувала. Зараз буду детально все розповідати. Але чому я вирішила взагалі цим поділитися? По-перше, я не можу не поділитися, тому що я блогер, я розповідаю про всю пряжу, яку я купую. Це по-перше. По-друге, я питала вас активно, де купити кручену рафію, мені щось ніхто не відписував. Я вирішила, окей, я буду сама шукати магазини, де можна купити кручену рафію, і сама буду якось це досліджувати. Ну і дослідила на свою голову. Ось, і я тепер розкажу вам, власне, де не купувати рафію, на мою думку. Хоча, якщо ви все-таки вирішите після цього відео купити, то напишіть, будь ласка, в коментарях, коли будете замовляти в тому магазині, що чорний піар спрацював. Я знаю, що я зла людина, можливо, ви цього ще не помітили з моїх відео і думаєте, що я така біла і пухнаста. Я дуже, дуже саркастична, іронічна і, ну, можу бути дещо єхидною, я би так сказала. Тому я казала власниці магазину, що чорний піар <laughs> теж піар, і якщо ви вирішите все-таки замовляти в цьому магазині, то або можете написати мені в коментарях, що я замовила в цьому магазині. Знаєте, хай вона отримає від цієї ситуації не лише витріпані мною нерви, але й якийсь, не знаю, прибуток. Я добра людина, бачите? Хоча я думаю, що, можливо, після цього відео ви мені розчаруєтеся, вирішите, що я дрібна шантажистка і лицемірна особа, в якої вчинки розходяться з діями. Це також ваше право. Ви можете написати в коментарях, що ви не згодні з моїми діями, з моїми висновками, але я прошу вас це робити коректно, тому що, знаєте, про себе Некоректно може говорити сама людина, отак як про меншини, самі меншини можуть себе певними словами називати, то так само і в критиці. Коректна критика, коректні якісь зауваження, я це завжди прийму. Щось некоректне, ну, в мене таких людей на каналі практично не було, але ви самі розумієте, що коли ти створюєш канал і вкладаєш в нього скільки роботи, то ти хочеш мати комфортне спілкування в коментарях. Комфортне – це не тільки якісь позитивні хвалебні оди, але і конструктивна, в адекватній формі висловлена критика. Тож, що за ситуація? Я замовила кручену рафію. Значить, магазин я одразу назву, магазин Novello House. Я знаю, що в таких ситуаціях, коли розповідають про якісь проблеми з магазином, то, ну, чи якісь загалом такі ситуації конфліктні, дуже часто не називають дійових осіб. І ти потім ходиш по коментарях, вишукуєш, а хто це, може хтось напише, тобі цікаво, всім цікаво, по-перше. По-друге, я вважаю, що в цьому випадку потрібно вказати назву магазину, хоча, як я вже сказала, чорний піар теж піар, я впевнена, що після цього відео магазину будуть замовлення. Я його пошукала на Ютубі, про нього згадок нема, тепер буде. Ось, це по-перше. І по-друге, я магазину сказала, що я буду знімати відео, що я в'язальний блогер, що я буду знімати відео, і в цьому відео розкажу про всю цю ситуацію. Магазин це сприйняв як шантаж, щоб питання наше проблемне вирішилось на мою користь. Але чесно скажу, що я мала під цим лише думку попередити, що я буду так робити, умовно кажучи, як Святослав казав, іду на ви. І щоб, знаєте, не говорити за спиною, не обговорювати за спиною, і щоб, ну, якось, не знаю, прямо це сказати, і щоб люди знали. Я не знаю, можливо, збоку це дійсно виглядало як якийсь шантаж, щось таке, але, ну, я не мала таких намірів, просто я вважаю, що потрібно попередити, але мушу сказати, що листування я викладати не буду, хоч це ніби як і не приватне листування, а листування з представником компанії, але все ж таки я вирішила цього не робити, я просто буду моменти переказувати певні, може щось буду зачитувати, так, але виставляти це не буду, хоча воно в мене все є, скріни всі є. Ось, але я вважаю, що, ну, не варто це розповсюджувати, тим більше, я ж кажу, це такий маленький камерний скандальчик, ви зараз зрозумієте за ходом моєї розповіді, що це так і є. І, власне, що сталося? Я замовила по 200 грам крученої рафії в цьому магазині. В крученої рафії є така специфіка. Я вже замовляла минулого року кручену рафію, і Там є така специфіка, що вона приходить, власне, в пасмах або в бобінках різної ваги, тобто немає якоїсь фіксованої ваги, як от в стандартних цих моточках. І вам магазин потім має написати, є така-то вага на ту вагу, яку ви залишили замовлення. Минулого року, коли я замовляла, я пам'ятаю, я замовляла по 100 грам хотіла, добре, що вийшло її більше. Хотіла я по 100 грам, 100 грам не було, було 166 грам, і добре, якраз я вмістилася в 166 грам, зв'язала сумку з крученої рафії. Якщо ви не бачили відео про готові роботи червня, то перегляньте, будь ласка, на ньому якось незвично мало переглядів, але я вважаю, що воно дуже класне вийшло, тож гляньте, будь ласка, там про цю сумку. І замовила я по 200 грам такої червоної, яскраво червоної чи світло-червоної і солом'яної рафії. В той же ж, там буквально протягом години, протягом півтори мені прийшла смс, що ваше замовлення, так, зараз зачитаю, щоб не переплутати. Вітаємо, по замовленню все в наявності, до оплати така-то сума. Я тоді замовляла ще кілька речей, які мені потрібно було одразу отримати найближчим часом. І якось я не звернула уваги на суму, яку магазин заявив, що потрібно оплатити. Я оплатила, і потім проходить півтори години, я розумію, що сума якась замала на ту покупку, яку я зробила. І я зайшла глянути в історію моїх замовлень на промі, магазин на промі, і бачу, що там сума 328 гривень, заплатила я 240 гривень. Я пишу одразу магазину, але я вже бачу, що вже магазин сформував посилку і вже її навіть передали на нову пошту. Тобто в цьому випадку швидкість <laughs> пересилки зіграла злий жарт. І я пишу, а в чому справа, чому така мала сума? Я не звернула уваги, тепер ось побачила, там менше пряжі, ніж я хотіла. На що мені відповідають, що працюють в іншій програмі, ніж Пром, я не зрозуміла, до чого це, і що ось така вага рафії. І присилають скрін, що там одна рафія 1,4, тобто 140 грам, друга 1,5, тобто 150 грам. Я пишу, що про це би вартувало попередити, коли ви виставляєте рахунок, що вага менша, ніж я очікувала. Тому що, як я вже сказала, мені просто прислали смс, по вашому замовленню все в наявності. І потім мені насправді ще не дуже сподобалося, знаєте, що в кінці написали, що самі зайдіть на Viber до такого-то контакта, скиньте чек. Ну, я не знаю, якось клієнтоорієнтовані магазини самі тобі в Viber пишуть, хоча, можливо, знаєте, є інша сторона, що не нав'язуються, але ну, тобі все одно треба цей чек скинути, то в чому проблема цю комунікацію одразу в Viber почати, а не там смс, там Viber. Чому зразу все не зробити в Viber, в одному чаті? Я пишу, що от так і так, мені написали просто, що все в наявності. Людина пише, що менеджер новенький, менеджер не подумав, він мав написати вагу, він не написав. Я кажу, окей, що ми можемо зробити? І потім магазин каже, ми вам на наступний день дошлемо залишок, скільки там ви ще замовили. Я кажу, мене би влаштувало, якби мені оплатили доставку цієї посилки, яка вже йде, і це би була моральна компенсація і компенсація за зміну планів, бо я вже собі продумала трохи по-іншому використовувати цю пряжу. Магазин мені відповідає, що в них в правилах магазину такого немає і можуть тільки, причому, знаєте, так було сказано, я можу вам оплатити нову посилку. Людина, з якою я спілкувалася, сказала, що вона оплатить, а при тому казала, що помилився якийсь інший менеджер, хоча в мене склалося враження, що це вона і була моїм менеджером, і помилилася вона. Ну от, але, можливо, це була описка. Тому це таке, знаєте, моє суб'єктивне враження, не претендую на об'єктивність. І людина написала, що оплатити цю посилку, яка вже до мене їде, не можуть, можуть вислати мені нову з тої кількості пряжі, яку бракує. Окей, я на це погодилась, тому що які варіанти? Ніяких варіантів більше не було. Але мені написали, що це зроблять вже на наступний день. Окей. На наступний день посилка вже у Львові. Я її ще не забрала, але вона десь там на сортувальному центрі. Мені пишуть, що ось такий є залишок рафії. І залишок в них 230 грам одної і 200, щось там теж 30 грам другої. Тобто з їхніми підрахунками я мала би докупити ще ну, трохи менше, ніж по 200 грам кожної рафії. Хоча і разом би в мене вийшло майже 400, хоча я планувала 400 кожної, тобто разом 800, хоча я планувала, що в мене буде 400 грам обох рафій. Я пишу, що мені таке не підходить, це надто великі бобіни, надто великі мотки, і якби я знала цю інформацію вчора, якби мені це одразу написали, я не розумію, чому оформити посилку можна було так швидко відправити, а зробити ревізію, які у вас там є мотки, і сказати одразу, скільки ви можете дослати, то не можна було. Треба було аж цілий день чекати. Я цього не розумію, мене це не влаштовувало. І мене це не влаштовувало з кількох факторів, тому що, знаєте, я завжди стараюся замовляти, так і в цьому магазині хотіла замовити інші ще якісь позиції. Замовила тільки дві рафії, на щастя. Можливо, ні. Дивилася ще інші позиції, бо я коли купляю, то я стараюся замовляти те, що мені треба, думати, що мені ще треба, і не замовляти щось дуже трошки, якусь одну річ.
Тому що я написала в діалозі, що є така штука, як вуглецевий слід, і, власне, якби посилка, яка приїхала у Львів, знову би повернулася в Одесу. Потім, бо якщо б я, наприклад, скасувала цю посилку, яка приїхала мені вже у Львів з тими 140 і 150 грамами рафії, що мені теж пропонували, що давайте скасуємо надсилання першої посилки і надішлемо вам другу з 230 грам кожної рафії. І якби мені це запропонували в перший день, то, мабуть, би я погодилася. Все ж таки, мені це запропонували в другий день, коли посилка вже моя була у Львові перша. Відповідно, йшли цю посилку назад, потім йшли нову посилку з Одеси у Львів. Занадто багато використано ресурсів для того, щоб переслати якихось нещасних 400 грам рафії. Один раз переслати – ок. Отак от туди-сюди слати, ну, мені це як людині з екологічним, я не знаю, якимось вектором, мені це не дуже подобається. І про що я написала власниці чи менеджеру, не знаю, з ким я спілкувалася, тому що потім я ще по телефону говорила з власницею. Після того отримала дзвінок, дуже емоційний, де власниця магазину сказала, що їй не цікавить, там, вона не хоче навіть читати мої якісь думки, чому мені не підходить, бо я написала, я висловилася, що якби мені одразу в той же ж день сказали, що от такий великий залишок є ще тої рафії, якби мені одразу в той же ж день сказали, що є 230 грам цієї рафії, а немає можливості мені дослати тих 60 і 50 грам, яких бракує, а кожної бобіни по 230 грам, ну то я би, мабуть, в той же ж день і відмовилася від першої посилки, яка ще не встигла поїхати з Одеси, і я би таким чином трошки зменшила цей вуглецевий слід. Людина про це спершу не хотіла навіть читати моє повідомлення в Вайбері. Людина сказала, що це якісь, вона не хоче слухати якісь мої, не знаю, доводи, якісь мої аргументи, і сказала, що просто не купуйте більше в нас пряжу, емоційно дуже, не стримувалася. Як ви розумієте, компенсації я ніякої не отримала. Я отримала ту першу посилку, заплатила за доставку і все. Від другої посилки зрозуміло, що я відмовилася, бо наша мені така купа рафії і наша мені ці всі пересилання туди-сюди. Плюс я не хотіла би ще віддавати свої гроші цьому магазину з таким сервісом, скажімо так. Після того людина таки прочитала в Вайбері моє повідомлення про екологічні мої мотиви, і почався далі перехід на особистості, який мені дуже не сподобався, але я вже не хотіла продовжувати конфлікт. Там були слова про те, що Якщо я відмовлюся від, що через одну мою посилку машина не їде, машина возить багато посилок, і ну, яка різниця, скільки посилок поїде в машині, і що я повинна думати перед тим, як щось таке писати. Ну, от мені здається, що це вже перехід на особистості. І плюс, знаєте, мені так не подобаються ці приклади, коли, наприклад, там зі зриванням квітів, коли хтось зриває, чи там от цвіт сакури, хтось собі зірвав гілочку, ще хтось зірвав гілочку, ще хтось, і кожен думає, ну я ж тільки один, тільки ж я, і все, і більше ніхто. Ніякої шкоди великої не буде, а потім оп, і лисе дерево. Тому, знаєте, вчинок кожного важливий, і ми, кожен з нас, як цей мем в Тіктоці, маленький гвінтік. <laughs> От, хоча Тіктоку не маю, але мем знаю. І що виходить? Виходить, що людина почала приходити на особистості, потім взагалі сказала, що на що я замовляю тоді таку пряжу з іншого міста, якщо я така екологічно свідома людина. На що я сказала, що пряжі такої в мене в місті, на жаль, нема, хоча потім, спойлер, виявилося, що є. І загалом на цьому спілкування закінчилося, це було дуже емоційне вже спілкування, я не хотіла його продовжувати, і я ж кажу, можливо, ви скажете, що я притягнула цей аргумент з екологічністю за вуха, але чесно вам скажу, що мені це дійсно важливо. По-перше, я дуже часто купую щось у фізичних магазинах, тому я дуже зраділа, що в нас розширилась рукодільна лавка, збільшилась, що в нас з'явилась мануфактура. І також, коли я їжджу в Київ, я показувала, що я намагаюся піти там ярну в якісь фізичні магазини, купити, привезти це на своєму горбі і не доставляти. І також я дуже тішуся, що біля мене є дві розетки, куди з самої розетки, а не з інших там продавців, а саме маркетплейс, ну, сама розетка доставляє безкоштовно свої відділення розетки, безкоштовно, плюс воно їде все з, умовно кажучи, там кількох складів, а не з величезної кількості відділень, як це в Новій пошті. І трошки, мені здається, це екологічніше і приємніше. Тому я використовую всі можливості, які є, щоб купувати щось без доставок, щоб не возитися туди-сюди. І я дуже багато товарів, не тільки в'язальних, купую в фізичних магазинах. Класно купувати локальне. Я дуже люблю купувати львівське локальне, я вболіваю за те, щоб відкривалося чим побільше всіляких різних крамниць і книжкових. Так само книжки я дуже часто в фізичних магазинах купую. Був якийсь період, що я перейшла на онлайн, але зрозуміла, що фізичні магазини краще, тим більше, що повідкривалося їх багато. Я живу в великому місті, це перевага, і я можу купити багато чого, не платити за доставку і разом з тим і не щоб не було викидів вуглецю, коли машини це все возять. Хоча, звісно, ну, я, як і всі, користуюся доставкою, тому що не все ти можеш купити в своєму місті, але тут варто споживати розумно. І тут я згадую уривок влогу, де я розказувала, що купуйте багато пряжі, робіть запаси, але кожному своє. Я завжди, коли купую якісь нові бобіни, то ви бачите, що я купую їх багато. Я думаю, що мені треба наперед, і ну, по одній бобінці з різних мотивів, звісно, я не купую, із мотивів, що наша мені одна бобінка, але з тих мотивів, що хочеться якось трошки мінімізувати цю шкоду від вуглецевих викидів. І загалом це для мене не пусті слова. Коли ще були лоукости, ми літали літаками до пандемії, до війни, то я платила оцей збір на вуглецевий збір, це називалося. Не знаю, куди він там ішов, чи дійсно за нього садили дерева, але мені це було завжди важливо, і я стараюся все ж таки думати про екологію, в тому числі і в цьому випадку. І ну, мені прикро, що людина не розуміє моїх аргументів, і замовити один раз пряжу, яку тобі потрібно, окей, замовляти, робити оці досилання туди-сюди, возити одну й ту саму посилку з Одеси у Львів, з Львова в Одесу, тому що люди не можуть швидше трошки порухатися і глянути в той самий день, що там є по залишку, коли є така от, я не знаю, проблемна, як на мене, ситуація, коли потрібно було її би швидко розрулити, а не чекати наступний день. І плюс, знаєте, таке враження від цього пояснення про новий менеджер переплутав. Це от дуже часто, коли якась велика, не знаю, там, компанія налажає, от така дуже часта ситуація, що кажуть: ой, це новенька людина, ми її вже звільнили. Ой, спихають на когось дрібного, нижчого статусом, а можливо, взагалі не існуючого. Тому не знаю, як там було насправді, я розказую все зі своєї сторони, не намагаюся когось очорнити. Розказала, що магазин пропонував мені дослати за свій рахунок, так? І тобто вони хотіли якось вирішити цю ситуацію, але мені це не підійшло, тому що я сильно екологічно заморочена, так? Мені би підійшло, я ж кажу, оплата доставки першої посилки, як компенсація. Ось так сталося. Я сподіваюся, що з цієї всієї моєї балаканини ви зрозуміли, що було, як було, і що я нічого не забула. Якщо забула, то буду додавати якісь вставки голосом. І взагалі я тут подумала, не знаю, може зняти якийсь огляд львівських магазинів пряжі і якихось популярних, і таких, де зовсім стандартна пряжа, типу Алізе, ну, де, скажімо так, пряжа – це не завжди основний товар, бо в нас є такі магазини дуже часто, які поєднують вишивку і в'язання, хоча мануфактура, здається, теж і там і вишивка, і в'язання є. Власне, не знаю, можливо, зняти якийсь огляд львівських магазинів. Я сподіваюся, що я, коли прийду на наступний раз після виходу цього відео в рукодільну лавку мануфактуру, там не буде кружечок перекреслений з моєю фоткою, що скандальним блогерам вхід заборонений. Ось, тому що якщо можна купувати десь локально, то класно купувати локально. А забула ще розказати про саму пряжу, яка прийшла, і показати її. Зараз я її покажу, тут буде підзйомка до зйомка, але з нею <laughs> виявилася проблемка. Ви бачите, що вона різної товщини. Оця коралова, червона, вона тоньша, ніж солом'яна. При тому, що там це все в магазині йде ніби як один артикул, але в описі, я потім подивилася, немає ніяких зазначено скільки міліметрів кожної пряжі. І ти по фото, ну не факт, що визначиш, що вона різна. Якщо ти береш для одного проекту в'язання різними кольорами, ну то це буде неприємний сюрприз. На щастя, я взяла для інших, для різних проектів, але мені здається, що в дві нитки ту червону буде затовсто. Якщо об'єднати, то занадто товста, не така, як біла, не така, як солом'яна, тому вартувало б, мабуть, писати магазину, скільки міліметрів яка рафія, але в описі магазину зазначено, що якщо ви замовляєте кількість там 1 чи 2, чи 3, чи 4, 1 це 100 грам, і вам це зарахується як покупка тої ваги, яка максимально близька от до тої кількості, яку ви заявили. Але ну, мені здається, що якщо ти заявляєш, що ти хочеш 200 грам, тобто ти ставиш 2, так, замовляєш 2, дві штуки цієї пряжі, то ну, тобі треба не менше, ніж 200, а більше, ніж 200. Мені здавалося, що це очевидно. Ось. І тим більше не знати це в в'язальному бізнесі, де дуже часто є проблема, що пряжі бракує. І я знала, що мені треба не менше 160, 170 грамів пряжі, тому що я вив'язала 166 на сумку попередньої рафії, тому мені це було максимально дивно, що це написали, а, скажімо, я це вже постфактум прочитала, так, а міліметри не написали, і вона вся різна. Хоча, звісно, коралова дуже красива, чи червона, і я, власне, через неї замовляла, через неї я хотіла цю пряжу, тому що мені дуже сподобався цей колір. І що ви думаєте, сьогодні я була в мануфактурі, і там є кручена рафія. Я думала, що її там нема, і я казала, що в моєму місті такого нема, а ось вона там є, і там теж був червоний, я думаю, що я вставлю під зйомку, він трошки менш яскравий, але дуже красивий, я його не купила, але, можливо, куплю. Мені в магазині сказали, що це більш-менш регулярна пряжа, я так зрозуміла, тобто можна буде приїхати купити.
Ось, а купила я чорну рафію собі там все-таки, тому що, на щастя, в Novello House замовила тільки дві бобіни, бо чорної не було, хотіла ще чорну. От, і вже вирішила відмовитися від цієї ідеї на найближчий час, але тут побачила, що є чорна в мануфактурі, взяла чорну і взяла ще таку експериментальну блискучу рафію. Я не пам'ятаю, як вона називається, точно я вставлю назву і теж буду пробувати, хоча не знаю, вона мені виглядає в бобінці як сміттєвий пакет. <laughs> От. Але в виробі, я надіюсь, що буде виглядати ефектніше, ніж в бобіні, тому буду пробувати. Отака ситуація. Не знаю, кажіть, що ви думаєте, на чиєму ви боці, на боці магазину чи на моєму боці. В магазині, звісно, я більше замовляти не буду. Мене ця ситуація, скажімо так, не вивела з себе і не рознервувала. Мені здається, зі сторони магазину було більше нервів, але я буду уважніша теж, коли буду замовляти. Плюс, мені здається, це якось простимулює мою екологічну свідомість, якось її перезапустить, тому що з початком війни я менше стала робити в цьому напрямку, в мене не було ресурсів на це. Я, скажімо, раніше постійно писала, коли замовляла пряжу, що не пакуйте мені в пакети поліетиленові, і кілька магазинів привчила пакувати в папір. З початком війни я про це забула, треба знову повертатися до цієї практики. Це корисно. І загалом купувати більше локального, місцевого, якщо воно буде, а якщо не буде, то менше просто купувати, менше споживацтва. Запаси в мене і так великі, ви знаєте. Тому ось така ситуація. Кажіть, що думаєте, на чиєму ви боці. Якщо на моєму, то приємно, якщо не на моєму, то я переживу. От. А я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що ви, цього разу не приємно провели зі мною час, а просто провели зі мною час. До нових зустрічей. Бувайте!